В Україні призначено новий уряд. Прем'єр-міністром обрано Юлію Свириденко. Михайло Федоров, перший віцепрем'єр, призначений міністром цифрової трансформації. Олексій Кулеба, віцепрем'єр з відновлення України, призначений міністром розвитку громад та територій. Тарас Качка призначений віцепрем'єром з питань євроінтеграції. Матвій Бідний обраний міністром молоді та спорту. Герман Галущенко призначений міністром юстиції. Світлана Гринчук обрано міністеркою енергетики. Наталія Калмикова призначена міністеркою у справах ветеранів. Ігор Клименко залишився на посаді міністра внутрішніх справ. Оксен Лісовий переобрано міністром освіти і науки. Віктор Ляшко залишається міністром охорони здоров'я. Сергій Марченко перепризначений міністром фінансів. Олексій Соболєв призначений міністром економіки, довкілля та агрополітики. Денис Улютін призначений міністром соціальної політики, сім'ї та єдності України. Денис Шмигаль призначений міністром оборони. Андрій Сибіга переобраний головою Ем Зе Ес. Новий кабінет міністрів, нові завдання та відповідальність.